Сесія розпочалася із привітання багатодітних матерів. Відповідно до указу президента України, матері, які народили п'ятеро і більше дітей, нагороджені знаком «Мати-героїня», їм подякували за сумлінну працю та виховання молодого покоління. Економічний блок порядку денного та питання комунальної власності розглядалися у такому режимі. Повідомлено про порядок денний, далі запитання, чи розглядалося це в комісіях, і депутати вже голосували. Голосували позитивно, і лише тоді, коли доходило до питань, які мають інтереси бізнесові, і в них зацікавлені декілька осіб, то депутати навіть змушені були йти і на перерву. Скажімо, при розгляді однієї інвестиційної пропозиції щодо відновлення роботи та реконструкції санаторію на Корбутівці на березі річки Тетерів.
Бажання відновити центр Полісся, воно також є дуже добрим, тому що цей центр традиційно був шанований житомирянами, жителями області. Там останній час оздоровлювали дітей, але вже більше п'яти років він в запусті, руйнації, він належить обласній раді. І, безумовно, приємно, що є інвестор, який готовий вкласти кошти, відреставрувати дану будівлю, щоб вона працювала як рекреаційна для оздоровлення наших жителів міста, гостей нашого міста і дітей. Це мальовничий куточок на березі річки Тетерів в межах міста Житомира. І тому ми сьогодні зробимо все для того, щоб було вирішено питання позитивно сесією міської ради.
Розглянуто також інші питання і відведення земельних ділянок, приватизації, передачі в оренду деяких об'єктів та питання регламенту. Адже вперше депутати працювали на щойно встановленій в залі системі електронного голосування.